Шановні колеги, шановна президія, після двох дуже цікавих і насичених ілюстраціями доповідей я б хотів перейти, вони такі були дуже високоспеціалізовані, я б хотів перейти до тематики, яка, можливо, буде близька лікарям багатьох спеціальностей. Ну і саме перше хотів би сам себе охарактеризувати швидше не як ехокардіографіст, а як от Юрій Андрійович правильно замітив, що це я швидше за все лікар-інтерніст, який володіє певними навичками ехокардіографії, ну і має вже певний досвід роботи в цьому. І так, що стосується проблеми артеріальної гіпертензії, то я думаю, що дана проблема є однією з найбільших взагалі України. Я маю на увазі загальномедичну проблему. Чому? Подивіться, будь ласка, що за прогнозом фахівців кількість хворих на артеріальну гіпертензію, незважаючи на всі наші зусилля, буде збільшуватися, і до 2025 року в розвинених країнах буде 413 мільйонів хворих. А якщо взяти країни, що розвиваються, то це 1,5 мільярди осіб. Що відбувається з Україною? За останні 5 років поширеність на артеріальній гіпертензії в Україні зросла на 10%. Я особисто представляю Вінницьку область, так от ми тут в лідерах. Подивіться, будь ласка, що смертність від артеріальної гіпертензії у Вінницькій області перевищує середній рівень по країні в 5 разів. Ну і оскільки мені вже довелося тривалий час займатися цією проблемою, я навіть знаю деякі відповіді, чому це так. Думаю, навряд чи хтось буде сперечатися зі мною в тому, що, мабуть, під час ехокардіографії немає більш частої патології, ніж гіпертрофія, особливо лівого шлуночка, яку ми виявляємо під час дослідження. І може здатися так, що фактично це дуже простий варіант діагностики. Але однією з, так би мовити, підопльок моєї доповіді було запитання однієї нашої співробітниці, яка задала мені таке питання. Спитала: скажіть, будь ласка, а як правильно писати, гіпертензивне серце чи гіпертрофія лівого шлуночка? Більшість людей чомусь, особисто я знаю, що в наших багатьох клініках немає уявлення, що це доволі різні речі. І так, давайте подивимося все ж таки, що правильно, гіпертрофія лівого шлуночка чи гіпертензивне серце.
Подивіться, будь ласка, на перше визначення, що, в принципі, гіпертрофія лівого шлуночка розумілася і розуміється на сьогоднішній день як результат росту кардіоміоцитів у відповідь на перевантаження тиском, яке покликане в першу чергу відновити економічність роботи та попередити розвиток дисфункції лівого шлуночка. Так ми уявляли тривалий час, але останні роки з'явилися новітні досягнення, новітні дослідження, які дозволяють вирізнити такий стан, як гіпертензивне серце. Подивіться, що це цілий комплекс змін міокарда, які пов'язані з артеріальною гіпертензією, але одразу хочу наголосити на тому, що вони не є в причинно-наслідковому зв'язку однозначно. І цей комплекс включає зміни як кардіоміоцитів, так і інших елементів, зокрема, такі процеси, як гіпертрофія, про яку ми найчастіше говоримо, це фіброз, це процеси апоптозу і порушення мікроциркуляції. Причому ці зміни стосуються не тільки лівого шлуночка, до чого ми всі звикли, але і лівого передсердя, і правого шлуночка. Тому, як ви розумієте, концепція гіпертензивного серця – це сучасний розвиток гіпертрофії лівого шлуночка. Тобто, звичайно, що гіпертензивне серце – більш широке поняття, ніж гіпертрофія лівого шлуночка. Подивіться цей слайд, на ньому є табличка, яка позичена мною була із публікації іспанських фахівців, де вони намагалися пояснити, яким чином виникають окремі прояви гіпертензивного серця. І якщо ви подивитеся, то ви побачите тут, що до проявів гіпертензивного серця відносяться дисфункція лівого шлуночка, аритмії, ішемія. Тобто це зовсім не тільки гіпертрофія лівого шлуночка. Які ж процеси до цього ведуть? І ось ви бачите всі ці процеси. Це і апоптоз, і гіпертрофія, і міокардіальний фіброз, і враження мікроциркуляторного русла. Причому всі вони вкупі є в однієї тої самої людини. Тому до чого ми підходимо? Якщо зараз ми уявляли приблизно таку ієрархію. У людини виникає артеріальна гіпертензія, вона тривалий час існує, потім виникає гіпертрофія лівого шлуночка. Але ж не у всіх це так буває. У деяких людей, всі, хто тривало працює, знає, що далеко не завжди гіпертонія напряму пов'язана з гіпертрофією. Тому, можливо, є фактор спадковості. Ну і от раніше ми втуляли цю спадковість, що вона ніби може впливати одночасно, є якісь там гени відповідальні за виникнення артеріальної гіпертензії, і є гени, які сприяють виникненню гіпертрофії лівого шлуночка. Але зараз ми представляємо це трошки по-іншому. Ми на перший план зараз ставимо роль спадковості, яка може одночасно, причому, що цікаво, викликати і артеріальну гіпертензію, і гіпертрофію лівого шлуночка. Причому ці процеси відносно незалежні, тобто вони перебігають досить паралельно, а не послідовно. Як, власне, чим це можна пояснити? Ну, по-перше, чому є підстави сумніватися у старій концепції гіпертрофії лівого шлуночка, от перша послідовність? Ну, по-перше, ніхто так до цих пір, і в тому числі і ми, намагалися виводити алгоритми, які б дозволяли по тиску передбачати точно масу лівого шлуночка. Можна передбачати, але це не виходить зі не тільки 100%, а навіть меншою точністю. Тобто прямої залежності між масою міокарда лівого шлуночка та артеріальним тиском немає. Ну і всі дійсно, хто тривало працює, це на власному досвіді вже переконалися. Я особисто бачив багатьох людей, у яких тривалий час є гіпертонія, але в них зовсім ніяких проявів гіпертрофії як такової немає. По-друге, ну, тривалий час дослідження, які проведені були у сіблінгів, тобто це рідні брати і сестри, встановлено, що близько 50% варіабельності маси лівого шлуночка не пояснюються відомими нам факторами. Ну, дуже часто моделлю розвитку гіпертрофії є стеноз, аортальний стеноз. Так от, коли ми просто накладаємо кліпси лабораторним тваринам, або це у людини внаслідок захворювання аортального клапана, виникає аортальний стеноз, його виразність достовірно більша, ніж при артеріальній гіпертензії, а з уявлень банальної логіки вони повинні були бути однаковими. Що є на користь більш нової концепції, тобто концепції гіпертензивного серця? Ну, по-перше, доволі давно вже було встановлено, що у тварин зі спадковою гіпертензією виникнення ремоделювання серця та судин може навіть випереджати артеріальну гіпертензію. Тобто гіпертрофія виникає раніше, ніж артеріальна гіпертензія. Причому це було підтверджено не тільки у лабораторних тварин, бо в них все не зовсім так, як у людей може бути, але і у людей. Подивіться, ну, відомі вам дослідники, вони вже в 91-му році повідомляли про те, що маса міокарда лівого шлуночка може бути предиктором артеріальної гіпертензії, а не навпаки.
Цікаві дані винайшли японські дослідники. Вони встановили, що у чоловіків, у яких нормальний тиск, зростання маси міокарда лівого шлуночка на 20 грам на квадратний метр асоціюється впродовж найближчих 6-8 років збільшенням тиску на 5 мм систолічного і 4 мм діастолічного артеріального тиску. Зверніть увагу, що в даному випадку йдеться про те, що це нормотензивні чоловіки, в них абсолютно нормальний тиск. Тобто, знову ж таки, в них маса збільшується раніше, ніж зростає артеріальний тиск. Але найбільше враження особисто на мене справили результати дослідження Framingham Offspring Study, тобто нащадків тих, хто був включений в першу ланку фремінгемського дослідження. Зверніть увагу на кількість досліджуваних і тривалість. Це просто титанічний труд, який наші колеги з Сполучених Штатів провели впродовж багатьох років. Обстежили понад 5 тисяч нащадків цього дослідження, причому тривалість дослідження становила 16 років. Тобто вони включали цих дітей ще з малечого віку і спостерігали їх впродовж 16 років. Причому кожному зробили по 4 ультразвукових дослідження впродовж цих 16 років. І цими дослідниками було встановлено, що вже у молодому віці маса міокарда лівого шлуночка у осіб з обтяженим анамнезом, а вони до обтяженого анамнезу відносили гіпертензію, ожиріння, діабет, вище, ніж у їхніх однолітків того ж віку. І ще один цікавий парадокс, який було знайдено в результаті, наприклад, для мене це було, як кажуть, откровенням, що за відсутності лікування приріст в масі міокарда лівого шлуночка у осіб з обтяженим анамнезом був більший у грамах, але у відсотках він був менший, ніж у людей без обтяженого анамнезу, у відсотках. Тобто в грамах більший, у відсотках по відношенню до вихідного рівня менший, ніж у людей з необтяженим анамнезом. Ну і тепер стосовно, от ми дійсно тут сьогодні обговорюємо питання в основному ехокардіографії, але от назва нашої конференції передбачає і якісь функціональні методи діагностики, так? То тому, власне кажучи, з давніх давен не тільки ехокардіографія, а в першу чергу електрокардіографія була методом діагностики. І я думаю, більшість тих, хто знаходиться в цій залі, не є чисто ехокардіографістами, можливо, мають якісь функціональні навички або кардіологічні, і тому це теж буде немаловажно. І так, Ну, електрокардіографічний метод є доволі привабливим, причому, що цікаво, що останнім часом цікавість до цього методу зростає. Що є перевагами методики? Те, що він дуже простий, обладнання вкрай дешеве, якщо порівнювати навіть з ехокардіографією, я вже не кажу за резонансні томографи і тому подальше. Далі, дуже добра відтворюваність. Будь-яка медсестра в будь-якій лікарні запише кардіограму, і вона буде така сама, як в найкращому центрі. Ну і немаловажно те, що... Що? І немаловажно те, що найтриваліший досвід використання цієї технології. Ну, є і цілий ряд недоліків. Низька точність традиційних ЕКГ-критеріїв. Я маю на увазі якісні критерії по типу Соколова-Лайона, Корнельські там критерії, інші критерії, які дозволяють якісно встановити, є гіпертрофія чи немає. Ну і неможливість цих критеріїв кількісно визначати масу міокарда лівого шлуночка і, зрозуміло, її динаміку впродовж лікування. Проте, останнім часом, в принципі, цей час вже доволі великий, коли з'явилися цілий ряд алгоритмів, ось вони перед вами, які дозволяють кількісно визначати масу міокарда лівого шлуночка. Проте залишається питанням, наскільки вони точно визначають цю масу. І тому ми вдалися до власного дослідження, конкретно алгоритму Раута-Харджу. Цей алгоритм передбачає визначення, кількісне визначення маси лівого шлуночка, причому, як ви подивитеся, то нормативи наближаються до тих, які ми звикли бачити при ехокардіографічному дослідженні. Ну і якщо це дійсно було б так, то було б дуже добре. Це б значно полегшило нам наше буття, бо часто дуже підходять до нас наші колеги і хочуть побачити, чи є регрес, чи нема. Подивіться, як цей пацієнт, а ми від них відмахуємося, тому що там, по суті справи, не так цікаво вже це дивитися. Ну, ми провели невеличке таке дослідження, обстежили впродовж року 64 хворих на гіпертонічну хворобу. При цьому проводили як запис ЕКГ на комп'ютерному кардіографі, що в даному випадку є обов'язковим, і я думаю, такі електрокардіографи є в багатьох лікарнях зараз, і ехокардіографію. При цьому ми порівнювали масу, розраховану по електрокардіограмі, і масу за формулою Penn Convention.
І от що, ну я просто так, щоб нагадати, бо я сам буває іноді плутаюся, що де. Значить, чутливість – це відношення істинно позитивних результатів до суми істинно позитивних і хибно позитивних, а специфічність – це істинно негативні до істинно негативних і хибно позитивних. І от що ми виявили на повірку. Подивіться, що у чоловіків при дуже високій чутливості методики вона показала абсолютно нульову специфічність, тобто специфічність нуль. Але подивіться у жінок, а у жінок трошки краще. У жінок виявилося, що чутливість становила 81,8%, що прийнятно, ну і специфічність 62,5%. Може, не так добре, як хотілося б, але теж непогано. А от якщо порівняти по масі, яку ми отримали по одному і по другому алгоритму, то тут взагалі вийшло доволі цікаво. Подивіться, що розбіжності у визначенні маси лівого шлуночка електрокардіографічно і ехокардіографічно не такі великі, 116 і 113 грам. Реально, тобто я одразу можу запропонувати такий варіант визначення, як скринінговий метод. У жінок запросто можна визначати і користуватися цим алгоритмом. Ну а у чоловіків це трошечки більш проблематично. Проте оце дуже добре підходить для спостереження за змінами маси лівого шлуночка впродовж лікування. Тобто, щоб ваші колеги-кардіологи до вас щоразу і щороку не прибігали, поміряйте масу, вони запросто можуть записати хоч 100 разів цю кардіограму і порахувати цю масу лівого шлуночка. Якщо це буде закладено в алгоритм вашого цього комп'ютерного електрокардіографа, він це зробить дуже добре. Ну і оскільки наша все ж таки основна це діагностика ехокардіографічна, вона на сьогоднішній день є домінуючою. І ми можемо, які можливості дає ехокардіографія? Ну, стандартно ми визначаємо за різними алгоритмами, визначаємо масу лівого шлуночка. Оскільки нас цікавить, як я вже казав, цікавить і скоротлива здатність, і діастолічна функція, тому ці моменти, звичайно, є рутинними. І ну, те, що ми проводимо оцінку діастолічної функції, це також входить в концепцію гіпертензивного серця. Тобто наявність цих розладів, якщо немає якихось інших причин, також може собою означати, що це є прояв гіпертензивного серця. Останнім часом технології просунулися вперед, і от у нас з'явилася методика кольорового картування тканинного доплеру, і ми виявили велику предиктивну роль співвідношення Е до Е' який дозволяє значно передбачати кількість небажаних серцево-судинних подій. Ну, відомо, що як тільки цей індекс перевищує 10, це вже погано, і чим він більший, тим діастолічна функція вища, і тим гірший буде результат. Ну, от чим в своїй практичній діяльності часто користуюся особисто я, то це визначення розмірів лівого передсердя, знову ж таки, за умови відсутності мітральної регургітації, розмір лівого передсердя добре маркує діастолічну дисфункцію. Але, звичайно, при цьому не повинно бути значимої мітральної регургітації. Як правило, ми відмічаємо зростання на 2-3 мм у людей старшого віку за 2-3 роки. Тому, якщо це більш значне зростання, то воно теж може вказувати. Ну і стає питання, чи тільки гіпертрофія лівого шлуночка властива особам з гіпертензивним серцем. Ну от, як ілюстрацію хочу продемонструвати таке спостереження, і воно не поодиноке. На жаль, просто демонстративний матеріал у мене виявився застарий, але хворий 54 років, який впродовж мінімум 12 років хворіє на артеріальну гіпертензію, ніколи не лікувався. Чому? Тому що його нічого не турбувало, про тиск він знав, але вважав не лікуватися. Звернувся через те, що у нього з'явилася задишка і ниючі болі в області серця. Подивіться, будь ласка, ну, якщо поглянути на цей файл, він дуже схожий на кардіопатію, але що ми можемо, дилатаційну кардіопатію, але подивіться, що цікаво, товщина стінок, вона доволі не відповідає тому, що мало б бути у хворого зі звичайною дилатаційною кардіопатією. Тому, ну, на мій погляд, найбільш ймовірною причиною виникнення цього вторинного стану у даного пацієнта є якраз підвищений тиск, який врешті-решт призвів до зниження систолічної функції, яке ми можемо трактувати як кардіопатію. Ну, мабуть, да, він же можна зупинити, дякую. І так, то в даній ситуації, хоча я спеціально, готуючись до даного виступу, подивився, в переліку кардіопатії явно гіпертензивна кардіопатія не позначена. Але я думаю, що оскільки це є станом з категорії дилатаційної чи рестриктивної кардіопатії, яка не класифікується інакше, то в даному випадку встановлення діагнозу гіпертензивної кардіопатії могло б бути правомочним.
Ну і хочу зазначити, що такі випадки не поодинокі. За от декілька років, які я уважно стежу за цим, набралося вже доволі багато таких випадків, коли єдиною можливою причиною може бути підвищений артеріальний тиск. Разом із тим, при тому при всьому, що ультразвукові технології нам дають, мабуть, основну інформацію про гіпертензивне серце, тим не менш, які проблеми є? По-перше, це труднощі візуалізації, які часто обмежують якість зображення. Ще одна проблема, яка існує, це низька відтворюваність даних. Якщо будуть дивитися навіть один той самий спеціаліст впродовж багатьох років, ми отримаємо цілу низку показників, які мають велику розбіжність між собою. І як це, власне, нам трактувати? Ну, я зараз попробую дати відповідь на це питання. Ну і останнє питання – це низька розрізнювальна здатність, яка, <laughs> тут чомусь немає до кінця, не дозволяє розрізняти окремі клітинні елементи і окремі біологічні структури, відповідальні за виникнення гіпертензивного серця. Ну, перші дві проблеми, в принципі, можуть бути подолані. Візуалізацію ми знаємо, що з'являються зараз технології, які дозволяють дедалі краще кодовані сигнали, вторинна гармоніка, всі інші технології, які дозволяють все більш якісно відтворювати зображення. Тому ця, в принципі, проблема може бути подолана. Друга ж проблема, яка пов'язана з відтворюваністю даних, вона от якраз вказує на те, що все ж таки більшість технологій ультразвукових, вони трошки поступаються новітнім технологіям. Тому ось ви бачите, що двовимірний погрішність може сягати до 20%, тканинний доплер навіть до 30% можуть бути розбіжності в трактовці даних. Наскільки це допустимо? Ну, якщо ми говоримо про клінічні дослідження, або якщо нас цікавить тим більше конкретна особа, чи є в неї якийсь регрес, чи навпаки прогрес в гіпертрофії, чи інших показників, то стає питання про такі відсотки. Значить, бажаним рівнем є менше 10%. Прийнятний 10-30, але більше 30% це недопустимий рівень погрішності. Що ж в цьому випадку робити? Ну, ми запропонували ось таке вирішення проблеми, яке опублікували в радіологічному журналі і, власне, використовуємо в своїй практичній діяльності. І так, ну, я просто, щоб продемонструвати, покажу, що було запропоновано. Ми пропонуємо просто визначати зміни, тобто швидкість змін будь-якого показника. Це можуть бути показники як двовимірної ехокардіографії, як в даному випадку, так і не тільки ехокардіографічних, до речі, показників.
Подивіться, коливання у цього пацієнта були реально великі. На перший погляд здавалося б, що за перший рік в нього так впала ця маса міокарда, що це просто чудо якесь, диво. Але подивіться, якщо ми його дивилися, спостерігали з 2003 по 2010 рік, то середні зсуви виявилися не такі вже і великі. Подивіться, мінус 9,1% грама за рік, або це всього-навсього 1,1% за рік. І це дійсно відповідає, бо якщо ми дивимося на ті вражаючі цифри, які публікують окремі автори, то хочеться сказати, що у нього через 10 років, мабуть, маса міокарда стане 0. От, якщо так все чудово йде. Але, на жаль, воно так не відбувається. Що дають нові технології? Ну, останнім часом все більш активно використовуються методики, які, на жаль, ми їх позбавлені, тому це більше літературні дані, але все ж таки існує кореляція між кінцево-систолічним повздовжнім напруженням та кількістю фіброзованих сегментів. Тобто, використовуючи технологію визначення напруження в деформації міокарда, ми можемо судити про виразність фіброзу у даному серці. Також це дозволяє нам диференціювати звичайну гіпертрофію, викликану, пов'язану з артеріальною гіпертензією, від гіпертрофічної кардіопатії. Подивіться, є от таке рівняння було запропоноване, яке по оцьому деформації, показнику деформації дозволяє відрізняти гіпертрофічну і звичайну гіпертрофію лівого шлуночка. Ну і на сам кінець я б хотів би сказати, що прогрес не стоїть на місці, і зараз з'являються технології, які ще краще дозволяють нам діагностувати гіпертензивне серце. Якщо от остання проблема, я казав, на рівні ультразвукових досліджень, вона вже не може бути подолана, тому що ми дійшли до порогу розрізнювальної здатності ультразвуку. Але методики молекулярної візуалізації є вже сьогодні. Що вони дозволяють? Можна практично моніторувати, стежити за процесами апоптозу, використовуючи мічений технецієм анексин А5. Це білок, який, власне кажучи, пов'язаний з апоптозом. Далі, можна спостерігати за синтезом колагену, використовуючи ті самі технецієві мічені пептиди, які зв'язуються з активованими фібробластами. Ну і з'явилася от методика, яка дозволяє навіть по крові в якійсь мірі оцінити, наскільки виразна маса міокарда лівого шлуночка. Тобто визначення плазмового рівня кардіотропіну 1, він корелює дуже добре у нелікованих пацієнтів з масою міокарда лівого шлуночка. Тобто по ньому можна якраз от цим банальним питанням, чи є регрес, чи немає, займатися. Єдине, що зараз стримую поки що, це Висока вартість цих технологій. Ну і на сам кінець можна зробити висновки такі, що в принципі гіпертензивне серце – це нова концепція, вона дає більш повне уявлення про зміни серця при підвищеному артеріальному тиску, тому я б рекомендував, можливо, користуватися саме цим терміном. Встановлення гіпертензивного серця вимагає не тільки рутинного визначення маси міокарда лівого шлуночка, на що налягають наші кардіологи, ну і лікарі практичної медицини, а й використання інших технологій. В багатьох випадках ЕКГ-діагностика, яка більш дешева, вона може дати відповіді на прості питання і от конкретно стежити за перебігом лікування можна за допомогою цієї методики. Ну і моніторинг багатьох параметрів можна вдосконалити, використовуючи ці показники середньорічних зсувів, що більш достовірно відображає реальну динаміку у пацієнта. Ну і насамкінець розвиток цих технологій дозволить нам найближчим часом зменшити вартість цих технологій і наблизити їх до того, щоб ми могли оптимальним способом визначати вплив лікування. Дякую за увагу.